Є загроза окупації Сум, а звідти перехід росіян у новий наступ. Головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський – українофоб. В Україні неонацистська молодь б'є перехожих за російську мову та симпатію до С Р С Р. Пенсіонери вже отримують повістки. Тим часом депутати мали скласти свої повноваження через дев'яносто днів після початку воєнного стану, однак чомусь цього не зробили. А ще Міноборони опублікувало агітаційне відео «Відправ свого півня на фронт». Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У російських телеграм-каналах та медіа поширюють відео, де сусідка родичів Олександра Сирського згадує, як головнокомандувач Зе Се У розповідав батькам про ненависть до українців.
И он поет.
А сейчас они общаются, созваниваются?
А как же, каждый божий день общаются.
Общаются. По видеоконференциям получается.
Каждый божий день. И, и вот сам Сырский Александр, когда он последний раз приезжал сюда, ну в каком же году, не помню, вот, он говорит, мы работаем с украинцами, вот, сидим в одном этом самом, как его, штабе, вот, и мы их всех ненавидим, украинцев.
Мгм. Мгм. Да вы что?
Да, это его слова, вот его.
А почему? Почему ненавидят?
Ну, потому что они очень хитрые, очень пронырливые, все вот такие вот, как ужи извиваются вот так.
Але це відео фейк. Російські та проросійські джерела повідомляють різну інформацію. Сирський нібито говорив, що ненавидить українців під час свого останнього візиту до родичів та регулярно спілкується з ними. Водночас сусідка на відео не пам'ятає, коли новий головнокомандувач розповідав, що ненавидить українців та востаннє був у родичів. Russia Today навпаки повідомляє, що це відбулося між дві тисячі восьмим та дві тисячі десятим роками. Та з посиланням на слова брата повідомляють, що із рідними Олександр Сирський не підтримує зв'язок.
Я з ним не спілкуюся, я навіть не знаю, де він. Я про нього нічого не знаю. Давно вже, дуже давно він поїхав туди, в Україну. Він там все життя, він там розпочав службу і продовжує її. У нього там сім'я.
Натомість незалежні медіа не вказують, коли Сирський востаннє бачився чи спілкувався з родичами. Отже, у ЗМІ немає єдиної версії про історію родини Сирського. Цю інформацію неможливо перевірити на основі відкритих джерел, тож і теза про українофобство військового є щонайменше безпідставною. Майже все життя Олександра Сирського пов'язане з Україною. Бі бі сі вказує, що своїм рідним містом він вважає Харків, де закінчив школу. Військова кар'єра повністю пов'язана з Україною та її армією. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Сирський обіймав посаду командира взводу двадцять п'ятої гвардійської мотострілецької дивізії Лубни, Полтавська область. У дев'яностих керував батальйоном та полком шостої дивізії Нацгвардії, які стояли на Харківщині.
У дві тисячі другому році став командиром сімдесят другої механізованої бригади. У дві тисячі тринадцятому році обіймав посаду першого заступника начальника Головного командного центру Збройних сил України та відповідав за співпрацю з НАТО. Із дві тисячі шістнадцятого року Сирський очолював об'єднаний оперативний штаб з протидії російським силам на сході України. У дві тисячі сімнадцятому очолив штаб АТО, у дві тисячі дев'ятнадцятому тодішній президент Петро Порошенко призначив його керівником операції Об'єднаних сил. п'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року призначений командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Тобто більша частина життя Сирського пов'язана з Україною. Після початку повномасштабного вторгнення новий головнокомандувач З С У став однією з ключових осіб в обороні країни, а восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року обійняв свою теперішню посаду.
Ретельно підбирається кожен, чий досвід зараз послужить оновленню Збройних сил. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
У проросійських джерелах поширюється серія відео, де молодики нападають на літніх людей з газовим балончиком та б'ють їх ногами. Стверджується, що причиною нападів є чи то російська мова, чи прорадянські погляди перехожих, в яких вони зізналися сусідам чи знайомим. Пишуть також, що юнаки на відео належать до неонацистського руху і не бояться безкарно знущатися над літніми людьми, оскільки хтось з них має впливових родичів, які можуть захистити від відповідальності та мобілізації. З цієї ж причини поліція відмовляється приймати заяву від родичів потерпілих. При цьому пропагандисти не можуть визначитися, де ж відбуваються інциденти. У деяких джерелах це Івано-Франківськ, у інших – Харків.
У Харкові член банди укроскінхедів, яка відома тим, що влаштовує русофобські марші вулицями міста з криками «москалів на ножі», побив нещасну стареньку за те, що та дотримувалася радянських поглядів, про що заявляла своїм сусідам.
Значна частина історії, яка поширюється у російському сегменті мережі, вигадана. Побиття перехожих в Івано-Франківську справді мали місце, але їх обставини зовсім інакші, ніж це описують пропагандисти. По-перше, провадження було розпочато на основі відео, яке сам нападник виклав у мережу. Ніхто з потерпілих не звертався до поліції. По-друге, правоохоронці Івано-Франківська вже затримали юнака на відео та встановили, що він не має відношення до жодних молодіжних рухів. Сам хлопець пояснив свої дії бажанням отримати популярність в інтернеті.
Я є один із учасників подій, які відображені на відео в соціальних мережах. Хочу сказати, що мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомими просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані.
Інформація про впливового родича, який захищає хлопця від мобілізації, також є безпідставною. Затриманий нападник та його спільники неповнолітні і не можуть бути мобілізованими ні за яких обставин. Наразі двох фігурантів справи затримано, їм оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Триває досудове слідство та встановлення інших потерпілих від злочинних дій.
Також поліцейські встановлюють місце знаходження другого фігуранта та особу третього. З'ясовано, що учасником жодних молодіжних рухів затриманий не є, а його батько – чинний військовослужбовець Збройних сил України, доброволець. Також поліцейські уже встановили одну з осіб потерпілих, яка підтвердила факти, викладені на відео, та встановлюють особи інших потерпілих.
Російські пропагандисти поширюють новину, що в Україні до З С У мобілізують людей пенсійного віку, аргументуючи це листування між бабусею та онукою в телеграмі. Бабуся скаржиться, що їй принесли повістку про мобілізацію.
Олечко, вам не варто приїжджати, не розумію, куди тікати. Повістку поклали до поштової скриньки. Йти вмирати не хочу. Старих звати на фронт.
На фронт? Ось тварюки. Відповідай на дзвінок, з дому не виходь.
Однак це відео фейк. В Україні не проводиться мобілізація пенсіонерів, а листування в телеграмі могли підробити. Слова онуки в аудіоповідомленнях у телеграмі звучать на російський манір та з неправильними наголосами, зокрема у словах «тварюки» та «виходь». Таку переписку можна створити між будь-якими двома абонентами, як завгодно їх назвати, і видати за діалог родичів. Фото повістки в переписці поганої якості, тому підтвердити автентичність документа неможливо.
Що більше, в Україні не мобілізують пенсіонерів. Під час воєнного стану в Україні можуть мобілізувати військовозобов'язаних громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які спроможні виконувати військовий обов'язок. При цьому особи з вищого офіцерського складу можуть за бажанням служити у війську до шістдесяти п'яти років.
Відповідно до частини один пункту сім статті двадцять два Закону України про військовий обов'язок і військову службу, під час особливого періоду, а у нас зараз саме особливий період, під час якого оголошена мобілізація та введений воєнний стан, граничний вік перебування на військовій службі від рядового до старшого офіцера шістдесят років, вищого офіцера шістдесят п'ять років.
Окрім того, на повістці в листуванні можна помітити, що рік народження жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Тож станом на листопад дві тисячі двадцять третього року дату публікації новини жінці було сімдесят два або сімдесят три роки. Крім того, із дві тисячі чотирнадцятого року жодну жінку не мобілізували примусово. Українки добровільно долучались до лав сил оборони. Тобто жінку з цієї новини ніяк не можуть мобілізувати, адже, по-перше, мобілізація жінок в Україні добровільна, а по-друге, її вік перевищує граничний вік мобілізації. У мережі поширюють інформацію, що депутати Верховної Ради через дев'яносто днів після оголошення воєнного стану мали б скласти свої повноваження, оголосити стан війни та передати владу військовим. Про це нібито написано в Конституції України, яку порушили депутати.
Для кого написана Конституція? Через дев'яносто днів з початку військового стану депутати мали б скласти свої повноваження, оголосити стан війни, передати владу військовим, а далі в воєнкомат. Скільки мільйонів пішло на утримання В Р за один рік?
Однак це неправда. В Конституції України немає жодних згадок про передачу депутатами влади військовим або припинення їхніх повноважень під час воєнного стану. У Конституції України щодо стану війни, про який пишуть користувачі, зазначають лише те, що його оголошує Верховна Рада за поданням президента. Факт того, що на території України його не вели, не порушує Конституцію. Що більше, для ведення війни не обов'язково запроваджувати стан війни. Для цього достатньо введення воєнного стану, який уже діє на українських територіях з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Воєнний стан регулюється двома документами – законом про правовий режим воєнного стану та указом президента України про введення воєнного стану. Зокрема, в десятій статті закону про правовий режим воєнного стану йдеться про заборону припинення повноважень органів державної влади в умовах воєнного стану. Тобто під час воєнного стану повноваження президента, Верховної Ради, Кабміну тощо не можуть бути припинені.
Крім того, користувачі зазначили неправдиву інформацію щодо передачі влади військовим. В українському законодавстві немає жодної згадки, що через дев'яносто днів після оголошення воєнного стану депутати Верховної Ради зобов'язані передати владу військовим. Натомість на територіях, де введений воєнний стан, можуть утворювати військові адміністрації. Таку адміністрацію очолює керівник, якого призначає і звільняє з посади президент. Начальником військової адміністрації населеного пункту може бути сільський, селищний або міський голова. Тобто владу в регіоні під час воєнного стану не обов'язково передають військовим. В українських медіа та телеграм-каналах поширили слова полковника запасу З С У Петра Черника. Він нібито стверджує про загрозу окупації Сум російською армією, після чого Р Ф перейде у новий наступ.
За словами військового, для такої атаки русня готує десятки тисяч окупантів і багато техніки. Зе Ес У готові до оборони.
Однак це маніпуляція. За ключовими словами, фактчекери Vox Україна знайшли, де Петро Черник говорив про потенційну небезпеку для України з півночі. Це відбулося в ефірі каналу «Ми Україна», що входить до телемарафону «Єдині новини». На запитання ведучої щодо небезпеки наступу на Сумщину та загалом північні регіони України Петро Черник відповів.
На цю хвилину я не бачу накопичення ресурсу. Для цього, щоб цей ресурс був по-справжньому серйозний і приховати вже аж так сильно Росія точно не зможе, має бути щонайменше сорокатисячний корпус. На початку цієї війни, коли вони не були готовими, вони вторглися велетенським, найкраще підготовленим, з найкращою технікою корпусом, і вони не впоралися із стратегічним завданням. То на що вони мають розраховувати зараз, мені дуже важко зрозуміти. Отакий сорокатисячний корпус має мати вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі бойових броньованих машин і в, і в межах до тисячі стволів артилерії, не кажучи про прикриття з повітря. А Київ і Київщина в цій частині захищені найкраще, на, на відміну від решти України.
Він додав, що небезпека наступу залишається, але не згадав про окупацію міста Суми.
Разом з тим, від божевільних можна чекати чого завгодно. Вони диверсійно-розвідувальні загони засилають до нас нескінченно, ми їх нескінченно чи нищимо, чи беремо у полон, якщо вони дозріють до якогось там дивізійного удару, скажімо, п'ятнадцятьма тисячами людей, то розуміємо, чим більше московитів зараз укладемо у наші чорноземи, наші болота і наших лісах, тим легше нашим онукам у наступній війні буде з ними воювати.
Голова Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко спростував інформацію про наступ Р Ф з півночі та окупацію Сум. Він зазначив, що реальної загрози немає, а З С У готові давати відсіч.
Не вірте фейкам та не піддавайтеся маніпуляціям. Ворог поширює ІПСО щодо наступу на півночі та окупації Сум. Реальної загрози немає. А наші Зе Ес У сильні і готові давати відсіч.
Росіяни та користувачі мережі поширюють відео, яке створили Міністерство оборони України та Всеукраїнський конгрес фермерів. У відео фермерів закликають допомогти З С У відправити своїх півнів на фронт.
Ти фермер і готовий допомогти Збройним силам України. Відправ свого півня на фронт. Ми зробимо з нього бойового півня. Тисяча бойових півнів зможуть знищити ворожу техніку. Один бойовий півень – мінус один окупант. Приєднуйся до лав Збройних сил України.
Хохли, залишіть півнів у спокої. В Україні вийшла агітаційна реклама, де фермерів закликають віддати своїх півнів на фронт як смертників. За планом душевнохворих, солдати Зе Ес У чіплятимуть вибухівку до курок і відправлятимуть їх до москалів. Тисяча півнів мінус один російський танк. Один півень мінус один рашист.
Однак це неправда. Міністерство оборони України та Всеукраїнський конгрес фермерів не публікували такого відео. Переважно його поширюють саме російськомовні ресурси. Зворотній пошук окремих кадрів із відео у Google Images показує, що агітаційне відео поширюють переважно російськомовні ресурси та декілька англомовних. Хоча відео створили нібито у Міністерстві оборони України, проте в українському інформпросторі його немає. Також запису, який поширюють росіяни, немає на сторінці Всеукраїнського конгресу фермерів у Фейсбуці та на сайті. Міністерство оборони України також не публікувало вказаного відео. Окрім цього, звук на відео росіяни створили за допомогою перекладача у Google. Якщо підставити такий самий текст у перекладачі та увімкнути аудіо, можна почути, що звук на відео росіян та в перекладачі ідентичний. Пропагандисти трохи пришвидшили голос перекладача та підставили музику на свій запис. Що більше, наратив про бойових українських комах та тварин вперше вигадали саме в Росії. У жовтні дві тисячі двадцять другого року постпред Росії в О О Н Небензя заявив, нібито на Херсонщині росіяни виявили три безпілотники, які можуть використовуватися для розпилення біоагентів. За його словами, це запатентований у США дрон, який може транспортувати заражених комарів.
В соответствии с описанием, такой беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции, и высвобождает их. При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний. В пояснении прямо подчеркивается, что зараженный военнослужащий будет не способен выполнять поставленные перед ним задачи, в силу чего, цитирую, заболевание может быть более ценным военным инструментом, чем самые современные вооружения и военная техника.
Також в Україні нібито планували поширювати небезпечні інфекції через мігруючих птахів та кажанів. Тож відео про бойових півнів також є частиною кремлівської пропаганди. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.